У Миколаївській області проведено дев'яносто обшуків підприємців та високопосадовців. Складається враження, що щось пороблено. У нас в гостях співробітник спецслужб Євген Обшукайло. Ой, о, господи, як ви тут з'явились?
Несподіванка – це наше друге я.
А, скажіть, а чому так багато обшуків о, саме в Миколаєві?
Ну, це ще мало. Завдання стоїть таке: обшукати усю область, потім обшукати усю Україну.
Ну, ви щось конкретне шукаєте?
Ні, дожились до такого, що зараз, де не почни шукати, усюди кримінал знайдеться.
Ну, а чому ви <laughs> почали саме з Миколаєва?
Спочатку планували з Одеси почати, але зараз туди квитки фіг купиш. Перенесли на осінь.
А, в Миколаїв були квитки.
Ні-ні, на Блаблакарі доїхали.
Я <laughs> думаю, що водій Блаблакара, мабуть, був в шоці, коли до нього в машину залізла купа мужиків з масках з автоматами, да?
Да ні, дуже хороший мужик, навіть грошей не взяв.
А як вам взагалі співпраця з Г П У?
З яким Г П У?
Ну, ви проводили обшуки в Миколаєві спільно з Генпрокуратурою.
Серйозно? Ха, я ж навіть не знав. Там же ж всі в масках були.
Кажуть, що в Миколаєві обшук тривав два чи три дні. Це найдовший обшук?
Ні, найдовше був в Укрзалізниці. Ми поки в них чай не купили, вони нам навіть двері не відкривали.
А, а в яких організаціях ви ще проводили обшуки?
Ну, планували в Укравтодорі.
А чому планували?
Та ми поки до їхнього офісу доїхали по тих ямах, вони всіх порозбігалися.
Ну, а де саме ви найчастіше проводите обшуки?
В Укрнафті. Ми там так часто буваємо, що вони вже з собою змінний одяг носять, щоб в костюмах на підлогу не лягати.
А, ну, а у вас яке улюблене місце обшуку?
Сауни. Туди приїхав, швиденько всіх покрутив, погрузив і сидиш собі паришся, сауна ж проплачена.
Ну, а коли ви проводите свої обшуки?
Ну, спочатку було по-різному, а зараз тільки після обіду.
А чому саме по обіді?
Просто на ситий шлунок документації менше влазить. Був у нас колись такий бухгалтер, що за десять хвилин п'ять кілограмів звітності впер. Без запивону, прикинь.
Ну, а як ви проводите затримання?
Ну як, затримуємо підозрюваних, вони нам віддають наркотики, гроші, зброю.
Ну, а далі ви їх в тюрму.
За що?
Ну, як за що? За наркотики, зброю, гроші.
Чого? Вони ж нам віддали все, можна відпускати.
Наших глядачів цікавить, як такі спеці, як ви, починають свою кар'єру.
Ще з юності. Є телефончик, а мелоч, а якщо знайду? І знаходив. Тяга до обшуків у мене в крові.
Дякую. А у нас в студії був Євген...
Стоп. А я ж не просто так сюди приходив. А ну-ка, покажіть мені свій телефон.
Навіщо?
Ну, як то? Треба перевірити. Може, ви там в Однокласниках сидите або ВКонтакті.
Та ні, ну ніде я не сиджу.
А айфон в країну завозили офіційно чи як?
Так а звідки я знаю?
Ось і зацепочка. На перевірочку, будь ласка.
Е, ви впевнені?
А камера у вас звідки? Товариш оператор.
Це був Євген Обшукайло. Дивіться нашу наступну рубрику, поки він тут ще когось не обшукав.
Я кажу, документи показую на камеру. Алло, куди ти? Стоять! Стоять! Лежать!
Е, телефончик, будь ласка, поверніть.